Підготовка пройшла на досить хорошому рівні. От сьогоднішня гра показала з Дніпром, так, хлопці зіграли там 9 хвилин. Гарна фізична форма, гарні кондиції. По іграм завтра Будівельник, настроїмось на боротьбу, на хорошу ігру. Також на всіх суперників налаштовуємося, на Запоріжжя і на Дніпро.
Яка атмосфера в команді? Чи всі здорові загалом, ну, фізично там, чи готові?
Атмосфера чудова, фізичний стан гравців, так як я сказав, вже на досить хорошому рівні. Травмованих у нас гравців немає, всі в складі, всі готові грати.
Ну, в Запоріжжі ми вигравали вже цього сезону, так, двічі. З Дніпром от зараз матч проводили, подивилися, чи є можливість все-таки Дніпро десь там, ну, як то кажуть, дати бій. Ну, Будівельник лідер, беззаперечно, звичайно, так, але взагалом на ці матчі лідерам дати бій, скажімо.
Обов'язково. Ми що на Запоріжжя, що на Дніпро, що на Будівельник, ми налаштовуємося тільки з боєм. Будемо грати до кінця, щоб подарувати фанатам перемоги.
Ну і побажання вболівальникам традиційно.
Побажання. Дякую, що підтримуєте нас, вірите в команду. І слава Україні, слава ЗСУ.